Що це за гриб, що перетворює комах на зомбі? Чи зможе він заразити людину?
На нашій планеті існує багато видів насікомих – комарів, павуків, мурах. І є гриби, які полюють на цих насікомих. Мова сьогодні буде йти про кордіцепс. Існує 181 вид кордіцепса. Він зустрічається в тропічних лісах Таїланду та Бразилії. Зараження мурах відбувається в порах клітини. Коли кордіцепс попадає всередину, він починає швидко розмножуватись і поширюватись по всьому тілі. Заражені мурахи, які знаходяться в мурашнику, інші мурахи виносять їх поза межі мурашника, щоб не заразити свою колонію. Мурашку, яку винесли за межі мурашника, вона ніколи туди не вернеться, бо гриб блокує їхній розум. І ця заражена комаха буде шукати сприятливі умови для розвитку цього гриба. І мураха з цим поробити нічого не може. Коли мураха знайде сприятливі умови для розвитку цього гриба, він почне розвиватися. Він розвивається і дозріває за 3 неділі. Потім він розпускає свої пори і заражає нових комах. І тоді ця історія повторюється. І якщо мураха не знайде сприятливих умов для цього гриба, гриб гине разом із комашкою. А заразити людей він не зможе, тому що наша нервна система построєна важче, ніж у мурав'їв. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, подивіться мої ось ці відео.